Всіх вітаю на каналі LinguaDom English Channel. В одному з попередніх відео ми вже познайомилися з трьохслівними фразовими прийменниками. Сьогодні розглянемо ще більше корисних трьохслівних прийменників. На вас чекають ще цікаві приклади з повсякденного життя. Отже, перший in case of перекладається як у разі, у випадку, якщо. Використовується для позначення можливості або надзвичайної ситуації, часто на попереджувальних знаках. Приклади case of Fire. In case of emergency, in case of rain. In case of fire use the stairs. У разі пожежі користуйтеся сходами. Наступний трьохслівний фразовий прийменник – in favor of. Може перекладатися як на користь, заради, в підтримку, замість, на підтримку якоїсь ідеї або рішення. Його використовують, щоб вказати на підтримку або перевагу чогось над іншим. Наприклад, in favor of this idea, «in favor of the new plan, «in favor favor of of the plan», a friend». «She spoke in favor of her classmate». Вона виступила на підтримку свого однокласника. He left his job in favor of a new opportunity. Він залишив роботу заради нової можливості. Наступний In memory of. Цей вираз живається, коли ми хочемо вшанувати когось або зберегти пам'ять про щось важливе. Перекладається як на честь, в пам'ять, на згадку ПРО. Приклади словосполучень. In memory of our trip. In memory of a special day. In memory of John. Приклад речення. This photo was taken in memory of our trip Це фото зроблене на згадку про нашу подорож. Наступний In respect of може перекладатися як стосовно. Щодо його використовують для позначення теми або питання. Приклади In respect of your payment, In respect of your question, In respect of his decision. He asked a question in respect of the delivery time. Він поставив запитання щодо часу доставки. They are checking the details in respect of your order. Вони перевіряють деталі стосовно вашого замовлення. «In want of» має переклад у потребі через брак чогось. Використовується у формальному або літературному стилі. означає потребуючи чогось. Приклади словосполучень «In want of food. «in want of help. «in want want of of help», a better plan». Приклади речень. This house is in want of repair. Цей будинок потребує ремонту. The child is in want of food and care. Дитина потребує їжі та турботи. They were in want of clean water. Вони мали потребу в чистій воді. This room is in want of a good cleaning. Ця кімната потребує гарного прибирання. He's in want of friends. Йому бракує друзів. Наступний In connection with перекладається у зв'язку з стосовно. Формально означає через щось, з причини чогось. In connection with the meeting. In connection with the job. In connection with the accident. He was arrested in connection with the robbery. Його заарештували у зв'язку з пограбуванням. I got an email in connection with the meeting. Я отримав електронного листа стосовно зустрічі. Наступний трьохслівний фразовий прийменник in need of Потребуючи. Дуже поширене у значенні хтось щось потребує. Приклади словосполучень. In need of help. In need of love. In need of attention. Приклади речень. She is in need of support right now. Вона зараз потребує підтримки. We are in need of help. Ми потребуємо допомоги. The car is in need of repair. Автомобіль потребує ремонту. Наступний in search of у пошуках, шукаючи, у прагненні знайти. Використовується, коли щось активно шукається. Завжди потребує іменника після себе. Приклади: in search of job, in search of answers, in search of happiness. They traveled in search of better life. Вони подорожували у пошуках кращого життя. She is in search of better job. Вона у пошуках кращої роботи. We went to the forest in search of mushrooms. Ми пішли до лісу в пошуках грибів. On top of може перекладатися як поверх. Зверху. Крім того, у додаток до чогось, повністю контролюючи, бути в курсі. Може мати буквальне та переносне значення. Словосполучення з цим трьохслівним фразовим прийменником On top of the table, On top of the cake, on top of everything. Приклад його використання у буквальному значенні. Коли щось фізично розміщене поверх чогось. He put his bag on top of the table. Він поклав свою сумку на стіл. Також може використовуватись у переносному значенні, коли щось додається до вже наявної проблеми або ситуації. On top of being tired she was also sick. Крім того, що вона втомилася, вона ще й захворіла. Фразовий прийменник on top of може також використовуватися у значенні бути в курсі або повністю контролювати ситуацію. Часто використовуються у діловому чи професійному середовищі. Наприклад, He's always on top of his work. Він завжди контролює свою роботу. Тримає все під контролем. Наступний as opposed to. має переклад на відміну від, Замість. Використовується для вираження контрасту для порівняння або протиставлення двох речей дій або понять. Приклади As opposed to coffee, as opposed to yesterday, as opposed to staying home. I prefer tea as opposed to coffee. Я надаю перевагу чаю на відміну від кави. As opposed to her sister, she is very shy. На відміну від своєї сестри, вона дуже сором'язлива. We choose online learning as opposed to classroom lessons. Ми обрали онлайн-навчання замість занять у класі. Наступний фразовий прийменник by, dint of. Завдяки через, Внаслідок. Усі переклади залежать від контексту. Часто використовуються в контексті успіху, досягнень, результату дій. Зазвичай вживається перед іменником або герундієм. By, dint of hard work – By dint of effort, by dint of luck. He passed the test by dint of studying every night. Він склав тест завдяки тому, що вчився щовечора. She became fluent in English by dint of watching movies. Вона вільно заговорила англійською завдяки перегляду фільмів. By dint of asking we finally got help. Внаслідок наполегливих прохань ми нарешті отримали допомогу. Наступний in consequence of. Внаслідок через. Цей применник часто вживається в офіційних або письмових текстах, таких як звіти, статті, документи. Вживається на початку або всередині речення. Завжди вживається перед іменником або герундієм. In consequence of the rain, in consequence of his mistake, in consequence of the delay. The flight was delayed in consequence of bad weather. Reza Trimali V In consequence of the storm, the school was closed. Через бурю школу закрили. The road is blocked in consequence of the accident. Дорогу перекрито внаслідок аварії. Іще один трьохслівний фразовий прийменник «in view of» може перекладатися як з огляду на, враховуючи через у зв'язку. Вживається при прийнятті рішень через певні умови. Часто використовується в новинах, документах, діловому листуванні. Може стояти на початку або всередині речення. Приклади словосполучень In view of the situation, in view of his age, in view of recent events. Приклади речень. In view of the weather, we'll stay at home. З огляду на погоду, ми залишимося вдома. In view of rising prices, many people are saving more. Через зростання цін багато людей більше заощаджують. In view of the situation, we need to act fast. У зв'язку з ситуацією нам потрібно діяти швидко. Сьогодні ми завершили знайомство з трьохслівними фразовими прийменниками. Тепер ви знаєте не тільки їхній переклад, а й як вони працюють у реальних реченнях. Такі вирази додають гнучкості та точності вашій англійській мові. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайку та до нових зустрічей!